Вилучка м'ягенька, Space Mercury, новинка, 26 рік модельний. Ви ще його ні в кого не бачили, я перший знімаю. Рама 18 дюймів. І це ще шини, які хороші, це СТ поставили. І це при тому, що велосипед коштує 8342 гривні. 29 колеса, алюмінієві подвійні обода, тріщітка на 7. Ланцюг ще такий з чорними вставками, теж гарно дивиться. 3 на 7 трансмісія, перемикачі Shiming. Це в бюджетних велосипедах там або копія Shimano стоїть, а кому не повертається рука написати Shimano, пише там Shiming або якось по-іншому. Але працювати буде добре. Гальма дискова механіка, сидіння таке середньої жорсткості, моноблоки теж Shiming. Дизайн мені подобається, такий чорно-білий, завжди буде актуальний. Моделька збалансована по компонентах, все так підібрано правильно. Є самовивіз наших магазинів, а хто хоче новою поштою, ми доставку оплатимо на нього, візьмемо 500 гривень завдатку для страхівки, запакуємо його в коробочку, день-два велосипед на відділенні. Збираєте, насолоджуєтеся.